Робота столичної підземки під загрозою. Виконавча служба заарештувала рахунки київського метрополітену через борг майже у два мільярди гривень за російські вагони. Аби не допустити транспортного колапсу, депутати Київради проголосували за звернення до парламенту, Кабміну та С Б У. Детальніше про ситуацію Богдан Бур'яненко.
Майже два мільярди гривень за борги восьмирічної давнини. Ще дві тисячі дев'ятого тодішня Київрада уклала договір на закупівлю ста вагонів із компанією «Укргрозлізинг». Згідно документа, новий рухомий склад коштував близько вісімсот мільйонів гривень і мав надійти впродовж трьох років. Транспорт до столиці прибув вчасно, а от міська влада не поспішала з виплатою так званих лізингових платежів. Тож залишився борг у понад чотириста шістдесят мільйонів гривень, який через так зване валютне коригування, що прописане у додатковій угоді, значно збільшився.
У зв'язку з коливанням офіційного курсу Ен Бе У п'ятнадцятого десятого дві тисячі дев'ятого року між Ка Пе «Київський метрополітен» та ТОВ «Укргазлізинг» укладено додаткову угоду про, до договору на фінансові лізингові послуги, якою змінено визначення лізингового платежу. У дві тисячі п'ятнадцятому році ціна питання була, якщо я не помиляюся, триста сімдесят — триста вісімдесят мільйонів, у дві тисячі сімнадцятому році це два мільярди.
Цю угоду метрополітен намагався скасувати у багатьох судах. Втім, Феміда не стала на бік транспортників. Більше того, цьогоріч апеляційний суд задовольнив скаргу «Укргазлізингу». Втім, юристи підземки знову продовжують боротися у суді.
Нашим предприятием подана кассация с ходатайством приостановления исполнения решения апелляционного суда. По состоянию на сегодняшний день до сих пор заседание не назначено. В соответствии с постановлением Киевского апелляционного хозяйственного суда сумма к выплате составляет один миллиард девятьсот шестьдесят шесть миллионов гривен.
Ще до такого рішення минулої весни Київрада зверталася до прокуратури з вимогою розслідувати ситуацію. Втім, відповіді не отримали. Наразі рахунки метрополітену заблоковані виконавчою службою. Тож, щоб не допустити транспортного колапсу, Київрада звернулася до вищих органів влади.
Нас змушують платити старі борги, які хтось брав. В такій ситуації я зараз звертаюсь до вас, до депутатів, які представляють інтереси киян, і тепер від імені Київради звернутися до Верховної Ради, Кабінету Міністрів, Служби безпеки України, щоб ініціювати розгляд цього питання в ер ен бе о.
Крім того, депутати наполягають на розслідуванні тендеру і укладанні угоди. А проти компанії «Укргрозлізинг» просять ввести санкції. Богдан Брайко, телеканал «Київ».